Ну що, молодіж, привіт, я Влад, і ми з вами повертаємося в світ е, темного месії. І давайте потрошки... А, <laughs> і давайте потрошки йти в напрямку виконання даних квестів. Е, де ми? Ми вилізли на гору.
Careful, dear, there are orcs about. Mind the edge, it's a long way down.
Та я знаю, що там.
What that? Abomination! Human out.
А де мій? А.
Go no further! Attack! Dead stranger! Dead stranger!
Пошел нахер раз.
Crush humans this time! No let stranger escape!
Йо, пересете!
Stranger now! Stranger now! Stranger not get away! Strong! Orcs always strong!
Вот це так початок. Початок гри багатообіцяючий, от що можу сказати.
Careful, dear, there are orcs about. Mind the edge, it's a
А я не розумію, де інші взялись орки. Вони знизу прибігли, я поняв. Мінус. F шість. А вон біжать, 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 хорошо.
No let dead stranger escape! Dead stranger!
Да ну йо, пересете!
Stranger not escape! We'll go meet his ancestor! Stranger's death will bring honor to family!
А ти звідки взявся?
Orcs crush humans this time!
Тварь. Ну звідки вони беруться? Їх тут немає бути. З гори десь зареспавнився, чи що?
Stranger will die!
Пошел нахер.
Stranger going to meet his dragon!
Ну от як він мені за спину заходить? Пошел нахер звідси. А, останній не встиг просто прибігти з їхньої компашки.
Stop or die!
F шість.
Stranger, go no further!
Це такий мем?
Може, все? еф шість? Дякую, господі, прости. Да. Я думав, це...
A moment, Sareth. Let's look around.
Е, секунду, Сара, давай подивимося навколо. Я думав, це ніколи не закінчиться, чесно вам скажу. Мені аж погано робиться. Цікаво, це можна розламати? Да, можна, воно ламається. Вітаємо, ви щось не знайшли таємне місце. Непогано. Ну, але тут одні зілля, бляха. А може і не тільки. Кінжал блискавки, зілля мани. Що за кінжал блискавки? Чотири шкоди. У-у-у, давай. Чого воно жужжить, ніби мухи? Критичний, сила, адреналін не то. Зачарування, притулок, стріли, вогняна куля. А де цей прикол з магічна спорідненість? Да. Вот вона. Два очка навиків треба. еф шість. Фух, хорошо. Ну ми тепер Тор. Ми тепер не Сарет, ми Тор. Але вона молодець, що сказала, що давай оглянемо це місце. Якого хрена я полетів прям вгору? еф шість. Ну я вдарив тебе. Так, раз, два. Біжи сюди, друг, брат, сват. Горіла сосна, палала, бідний дівчина. Я плакала, блядь. Давай. Раз, нахер звідси. Відходим. еф шість нажимаємо. Відходим. еф шість нажимаємо. Ззаду хтось? Ні, ззаду чисто. А ти звідки взявся?
Хорош. Раз хіл. Два хіл. Випиваємо мани. На хіл ставимо. Давай. Скотобазіна. Виходь.
Stranger around here somewhere.
Удар ногами — це ультимативна штука.
What that? No stranger.
Хто би що мені не казав, удар ногами — ультимативна херня.
Here.
Мінус.
Attack stranger.
Пошел нахер звідси. А тепер ти, брат. У! У! А орки що, уязвімі до... Орки уязвімі до електричного демеджу? Да ти що? Я вчасно знайшов цю паличку. Я... Паличку. Угу. Ці палички дві таких. О, здрасте. Отруйний лук. Дай сюди. Отруйний лук — це хорошо. Отруйний лук — це... А якщо... Чекайте, тут ж реалістична фізика. Ніхрена не бачу. Мінус. Диви, а цей найбільш живучий. еф шість. Так, секундочку, у мене щось з грою не те. Так, я вибачаюся, у мене вона щось скамила мене ця гра. Появилися були отут, я стояв, артефакти. Не знаю, чи це буде видно на записі, але... Сила три дає тридцять відсотків шкоди по здоров'ю.
Abomination! Stranger will die!
Вони нічому не вчаться, чесно вам скажу. Орки необучаємі. Максимально причому. О, перехід. Ух. Я думаю, це ніколи не станеться.
Це храм же? Ну таке.
Stranger!
Вот. Якого хера?
You were weak.
А де в мене все ХП ділось? А знаєте, де в мене все ХП ділось? А воно пропало. А пропало через те, що в нас немає жодної броні. Я дуже пізно осознав, що треба робити для того, щоб в мене була броня.
Noise strange. Strong.
В секунді просто мінус ХП. Це як так? Ні, ну чесно. Я щось не розумію просто. Ну це ненормально.
Human or die.
Херумен! О, добрий вечір.
Humans this attack stranger now. You were weak.
І отако влетіти в екран просто. <laughs> А, я не годен. Це. це... Угу. Знаєте, що в мене? У мене з'явилась ідея. У мене є план, я буду його притримуватися. Ей, пш.
Noise strange. Something made no stranger.
Десь да. Десь да.
Human.
Ну да.
Stranger going to meet her.
Серйозно? Йо, пересете!
Stranger around here somewhere. Where stranger go? Stranger not get away.
Я дуже боюся зараз оплошати. Пошел нахер. Да здохни ти! Нарешті.
Stranger's death will bring honor to family.
Ти дурак? Просто взяв, пихнув е, кільце Фенікса. Ось тако з ноги бем і все. Щось таке. Додає десять мани. А, ні, це не кільце Фенікса. Вот. Як тільки ваше здоров'я досягне нуля, кільце не дасть вам померти і відновить ваше здоров'я. Після цього кільце зламається. Ну, скотина. О, шинка, шинка.
Не поняв.
Abomination!
Дав! Давай! Ого! Реально складно. Це реально челендж гра. Ваші Dark Souls е, навіть близько не стоять з цією грою. Навіть близько не стоять. Що це таке? Шедевр. Ну просто взяло і полетіло. Якесь зілля було. еф шість. У мене зілля мани нема. О, це вже не прикольно. Ото, що в мене нема зілля мани, це ніфіга не прикольно.
Ugh, it smells like rotting meat in here.
Е, з негнилим м'ясом. А ти що думала? Що все так просто, чи що? Блядь. Арахнофоби частина два, чи що почалась? Найгірше то, що я по ним попасти не можу. І недостатньо мани для закляття, супер. еф шість. От тепер починається веселуха, бо ми просто біжимо. З ними битись нам же ж дорожче буде. Візьми. еф шість. Хорошо. І падаємо. Хорошо. Пішла, родимая, пішла моя родненька. Ну да, конечно. Там скриня була. Там була скриня, щоб ви собі розуміли.
Да, я жадний. Все, не берем її, я поняв. Це просто скам. Блін, образливо то як. А я так хотів ту скриню забрати, ну йопересете.
Hmm. There's been fighting here.
Хм, тут була битва.
But who?
Але з ким?
Why?
Чому? А ти думаєш, я знаю. Що це в нас? Воно щось нам дасть? Ні, жодних навичок воно нам не дає.
So, this is where Menelag's expedition made its last stand.
Отже, тут експедиція Менелага останній раз. Впевнена, вони заблокували ліфт, щоб не пускати орків.
I'll bet they're the ones who blocked the elevators to keep the orcs out.
А де я? А, я поняв. Все, я просто ходив перевіряти, що тут таке було. А тепер я поняв. Це типу шорткатик. Це щось типу шорткатика.
It's still in one piece.
Воно ж все ще ціле.
Do you think the orcs have been keeping it up?
Гадаєш, орки подбали про це?
Orcs aren't stupid.
Орки не дурні.
Give it a try.
Спробуй запустити. Верніться сходами назад до ліфту, щоб отримати доступ до кристалічної кімнати. О, я нарешті можу отримати броню. Спустя скільки серій? сім, вісім, да? Головне зараз не протупити. А, чекайте, це тут. Магічна с... Нарешті. Мама, я в броні. Мама, ти, ти бачила це? Мамо, в мене є броня, десь тут ліфт має бути. А може не, не тут. Ні, реально, а де воно? Де ліфт?
Може, це, типу, треба навпаки роздмухати? А давайте попробуємо. Все одно у нас багато часу це не займе. Ага, от і все. Я просто не розумію, що мені робити. Інструменти для виготовлення руків'я, молот. Може, молот треба взяти? Сталевий свиток. Так, є лезо. Лезо не готове. А, мені власноруч це треба робити. Недостатньо гаряче, щоб його можна було кувати. Чо? Така. Лезо не готове. А. Вот, тепер воно гаряче. Ставимо сюди. Все, типа. Довгий меч. І в чому його прелість? Де він взагалі? Нахер. Довгий меч в мене ж був.
Так це оцей же ж довгий меч? Ну що, прикол з мене тягнути? Ти що п'є душі, колун, гак нахер. От я створив його, а його нема. Ну от. Хоча б подивилися механіку, до речі, доволі непогана механіка, я вам скажу. Доволі непогана. Де ліфт? Вона хоче, щоб я пішов кудись. шість, один, шістдесят, п'ятдесят. Угу. Закрили ліфт від орків, я за них радий. Ну, ви, видимо, від мене його і теж закрили, знаєте? Чи мені нас назад, назад, на самий зад? В принципі, ймовірність є. В принципі, на самі... Ну, от це сказали, типа, от, розламати, бо вони закрили вхід. А тут ми йшли, бо... Да. Так, я заплутався взагалі щось. Не бачу логіки в тілодвіженнях. Так, ну лі... от тут цей будиночок. Там... О, вже, блядь. Іди сюди. Та ти... Паскуда. еф шість. Ні, а де ліфт? Ліфт, походу, під цією печерою. Конечно. То ли я дурак, то ли лижі не їду. Часник. Ні, ну правда, я просто не бачу, куди нам йти. Без жартів. Ну да, це ми тут падали. Падали, бо тут от хатка ламається, от дивіться.
Де той довбаний ліфт? Там ми запустили його, бо вони зупинили його від орків. Як завдання подивитися? К, Л, І. Знайдіть кристал, відновіть. А, енергію храма! Все, нам на са... Йо, пересете, на самий-самий зад вертатись. Да ну. Це вже занадто, якщо чесно. Аж, аж такий backtracking це занадто. Тому що, як то кажуть, що не, що не занадто, то не здраво, ну, блядь. Чи як там правильно кажуть, я не пам'ятаю, але от це, це вже щось. Ні, я не хочу. <laughs> Я не хочу. А це куди маршрут веде? Все, Владік поплив. Владіка, шукайте де. Це просто для грибочка. Це було просто для грибочка. Хтось задонатив під час запису, от що-що, я цього не ожидав. Дякую велике. Дякую велике за донат під час запису відео.
Аліна триста гривень.
Це... Це щось новеньке для мене. <laughs> Дякую, дякую велике за донат. Як неожиданно і приємно. Так, а ми давайте вертатися будемо, я так поняв, в саму-саму жопу. Так, це таємна кімната. А, вот ліфт.
I wish they decorated something other than spiders.
Е, шкода, що вони не прикрашали чимось іншим, крім пауків.
Why a spider anyway?
Чому сам паук?
It's another aspect of Asha, the Dragon of Order.
Це ще одне втілення Аші, дракона Ордену.
A very literal interpretation, honestly.
Дуже умовне пояснення, насправді.
This takes us to the crystal chamber.
Це приведе нас до кімнати кристалу.
Once you restore the Shantiri crystal to its place, the skull will be ours, and all of Ashan with it.
Як тільки ти повернеш кристал Шантірі на своє місце, череп буде нашим, і весь Ашан разом з ним.
Fenrig would be so impressed with what you've done.
Фенріг був би вражений тим, що ти зробив.
Who built this?
This place.
Хто будував це місце?
Servants of the Seventh Dragon. They were clever with their hands and had a thousand years to do it.
Слуги сьомого дракона. Вони були талановиті і мали тисячу років, щоб зробити це.
So why are orcs guarding it?
То чому орки охороняють його?
I guess that they took it over.
Я припускаю, що вони взяли його собі, коли прийшли на острів після кривавих воїн, і їх шаман, ймовірно, відчув силу храму.
They came to the islands after the Wars of Blood, and their shaman probably sensed the power of the temple.
От такий прикол, ребятки, а ми з вами продовжимо пригоди наших дружочків в наступній серії. Не забувайте про підписочку і вподобайку, адже ви просуваєте канал до нових можливостей. З вами був Влад, до нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. А далі круче, всім пока!